Привіт! Я сьогодні вечором розкажу про демакіяж. І в першу чергу ми зараз робимо демакіяж очей. Дехто з вас має ось таку баночку з нашим засобом демакіяж, а я вам показую ось такий засіб, який знімає будь-який стійкий, навіть водостійкий макіяж. Зверніть увагу, я розірвала наш ватний диск на дві частинки. І зараз я вам покажу, як ми будемо це робити. Прикладаю один ватний диск, вірніше, змиваю брову від внутрішнього до зовнішнього кута, від внутрішнього до зовнішнього кута. Навіть якщо ви не малюєте брівки, все одно потрібно змити бруд після дня. Після того я протираю повіку, навіть якщо, ще раз нагадую, ви не робите <coughs> макіяж очей і не берете ніякі тіні. Після того прикладаємо і рахуємо один, два. Можна присідати один, два, три і так десять разів. Заодно ви поприсідаєте, потренуєте, підтягнете м'язи попи і ви зможете, ось дивіться, як круто знімає наш засіб нашу туш. Так? Тобто, що він робить? Він, якщо війка, от уявіть собі, оце війка, а ота моя кремчик — це війка, а оце моя рука, це є наш засіб, демакі-, наша туш, то туш від дії цього засоба, вона розщеплюється, так? Вона робиться на такі, от вам видно, на такі кусочки. І оті кусочки, вони просто розлітаються з туші, і ваші війки робляться чистенькими, без якоїсь там травми, без якоїсь, бачите, я трошки наверх, трошки на низ повитирала. Нічого особливого такого не роблю. Я на другий бік перевертаю, так, розвернула. Тобто це і економія, за що люблять мене мої клієнти, за те, що я заощаджую екологію, тобто я не маю, в мене немає пере, перерозходу за ватного диску та ватки самої. Це по-перше, а по-друге, немає перерозходу засобу, який називається засіб демакіяж. Так? Ну, я думаю, що я змила, та от дивіться, яка різниця між однією половинкою і другою. Так? Далі я тією ж половинкою, другою чистою половинкою повитираю е, зараз око, але перше ще вам покажу, як я роблю демакіяж губ. Ось в такий спосіб моя помада і мій водостійкий олівець теж Стирається. Так? Вам видно, як воно красиво стирається. І зараз я собі зітру друге око теж. І вам видно, як я це все змила, і немає жодних чорних кіл і у тих очей панди. Далі, що ми будемо робити наступне? Наступне у нас має бути очищення. Очищення дехто з вас має в таких сошетках. І у вас тут є наклеючки, там написано, що там є. І ви розриваєте, відриваєте і берете незначну кількість, тому що вам тієї сушетки має вистачити на кілька разів. Хтось з вас має баночку з наклеєчкою, на якому написано очищення. Я вам покажу, як виглядають ті засоби, якими ви будете користуватися. Дехто з вас буде користуватися TimeWise, дехто буде користуватись Repair. Ви, ваші консультанти, які вас запросили, знають, що саме вони вам поклали в ваші б'юті-бокси, в ваші е, такі бокси краси. Так? І я вам покажу, як ми це будемо робити. Дивіться, я намочую обличчя. Ясно, я люблю це робити. Ось ця частина від волоска і аж сюди до соска. Ми це все маємо вмивати. Ну, я на голясо люблю вмиватися без верхнього одягу, але вам того показувати не буду. Дивіться, я вам показую одну річ. Мокрими руками на мокре личко. Дехто з вас має отаке очищення е, з серії три D. І я вам показую, як я це зроблю. Я буду по масажних лініях нанесу на одну половинку личка, тому що це те очищення, яке ви маєте в сушетці. Так? І воно м'яко, легко, ніжно відлущує ваші оті якісь і бруд, який у вас був протягом дня, і декоративну косметику знімає, і навіть відлущує трошки мертві клітинки. Це те очищення, яке називається Repair. Я теж його видусила. Це є піночка, яку треба теж розпінити і нанести. Бачите, воно трошки по-різному, по-іншому лягає. Ви будете робити те очищення, яке ви маєте на ціле личко. А я роблю на пів таке і пів таке. Шия ми робимо від ключиць і догори. І ось так бажано четвертими пальчиками по масажних лініях. Так? Пам'ятаєте, що я роблю різні очищення, тільки щоб вам показати, що кожен з вас має різні очищення. Про них ви ще собі почитаєте, мої красуні. А тепер я пірнаю до вмивання. Так? Я пірнаю до вмивання, а з вами зустрінемось. Я все змила водою. Бачите, я вмивалась аж сюди. І тепер ми беремо рушник, той рушник, який є у вас для личка.
І промокаємо з любов'ю вашу, ваше личко, вашу шкіру. Що ми робимо далі? Після того ви берете засіб, на якому написано тонік. Я беру засіб, ну такий, оце такий варіант великий, продажний, не тестовий, наношу на, на ручку і ось таким от чином на всі діляночки, включаючи очка, даю оцієї гіалуронової кислоти. Солі гіалуронату натрію – це те, що чудово зволожує, або такий чудовий гідратант, той, який глибоко протягує зволоження, всі, які ми будемо давати наверх, в наші глибші шари шкіри. Ось це те, що ми зробили. Після того ми можемо довго не чекати. Ми беремо один з кремів, який є у вас в пробничках. Я показую різні по <clears throat> вазі, вони однакові. Просто покажу один ось такий. Так? Той, що TimeWise, той, що TimeWise Repair, є такий, він відразу з таким от ще чудовим наконечником. Сьогодні вам покажу ось цей засіб, бо я люблю що один, що другий. Вам вибирати, ви знаєте, верніше, вам вибрали ваші консультанти, які ви маєте. Так? Дивіться, да, взяла я тої кількості небагацько, так, таку горошинку і намазую на три частиночки. Тобто це є очі, ось отут, от, де наші зморшечки, і те, що вже залишилося, ви робите ось такі четвертим пальчиком по окулярній зоні. Те, що залишилося. Так? І на губки обов'язково, трошки пізніше про губки розкажу і покажу. Далі, дехто з вас, ті, хто мають систему TimeWise, ви берете собі нічні вітаміни, нічне відновлення. Це такий гельчик, який відновлює дуже класно нашу шкіру. Так, я вам його показую. Ось, нанесу на ціле личко, тому що зараз буду показувати, як виглядають наші зволо... Пам'ятаєте, оце шия наша, це теж лице. А зволоження виглядає ваше з TimeWise ось так. А з системи Repair для дівчат достойного віку, дівчатка сорок з плюсиком, ось такий чудовий засіб. Я вам його зараз покажу. Він такий класний з насосиком, от він вилазить і ви його можете наносити. Так? Це один засіб, а другий засіб, той, що з серії, з серії TimeWise, теж невеличку кількість я видосила і намазую. Ну що, дівчатка, солодких снів, чекаємо на ваші враження.